Недавно купив ось такі от механічні кнопки. Як бачите, понапрограмовував всякого.
De cercanía y sobre todo de confianza. Somos la compañía que te pone las cosas fáciles. Vuelve a ser parte de C H C Energía. Tenemos algo para ti. Ven a nuestra oficina de Cuevas de Almanzora o
Як правило, ці кнопки, не як правило, а ці кнопки потрібно купляти для своєї платформи. В даному випадку у нас F I T сімдесят вісім шістдесят два перешитий в DUDU. Ось, я зараз покажу, як на DUDU запрограмувати ці кнопки після того, як ви їх підключили між колишніми кнопками екрану. Бо у мене екран два ка, відповідно, тут немає тих кнопок. Е- і платою. Перехідна платка є. Е- то все буде на фотографіях нижче, як я що я підключав. М-м, далі. Для цього заходимо в налаштування, автомобіль, пристрій, заводські опції. Може попросити ввести код сто вісім, якщо ви пам'ятаєте. Далі екран, налаштування, тестування екрана. Далі йдемо нижче, навчання кнопок панелі. Тут ми бачимо ось ці кнопки, які запрограмовані. У багатьох людей виникають проблеми, як же ж користуватися цією програмою. І мені ой, йолки-палки, я не розумію, а воно ні на що не реагує, і так далі і тому подібне. Да, дійсно, програма дещо дивна. Для початку ми от що зробимо. Для того, щоб стерти старі, робимо старт і нажимаємо Clear. Все. Магнітола забула налаштування кнопок. Якщо ви бачите, я зараз жму. Але при тім, при всім, енкодер продовжує працювати. Якщо енкодер, енкодер завжди працює, його не потрібно програмувати. Приступимо до програмування. Наприклад, жмемо кнопку Старт. Далі вибираємо Home і нажимаємо кнопку, яка відповідає. Далі Back. Нажимаємо кнопку, яка відповідає. Далі Prev. Це попередній трек. Я так хочу собі запрограмувати цю кнопку. Запам'ятало. Слідуюче. От так собі оцю запрограмую. Далі. Play-пауза. Я хочу по центру крутилки, бо mute я, mode я не бачу змісту. Ось. Все, я собі запрограмував. Далі. Я хочу функцію телефона на окремій кнопці. Жму телефон і вибираю телефон. Як запрограмувати додаткові функції? У нас тут є Кілька клітинок, їх багато. Написано Other. Тут ми бачимо різні, відповідно, можливі команди. Тобто B T-музика, еквалайзер, телевізор, що тут ще там всяке є. Кнопка вверх, вниз, переключення туди, переключення сюди, якісь кнопки для триста шістдесят, блін, задній хід. Е, по-моєму, можна навіть вибрати Car Info, блін, і можна вибрати навіть переключення, щоб було... Ні, вроді не бачу. Я мав на увазі, щоб подивитися передню камеру. Ну, менше з тим, в даному випадку я хочу запрограмувати screen. От я нажим, вибираю screen. Бачите, у мене з'явилася назва screen. Я нажимаю кнопку. Все. Функція запрограмована. І того ми маємо раз, два, три, шість кнопок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом із нажиттям енкодера. Після чого ми нажимаємо End і можемо вийти від, повернутися до попереднього екрану. Як бачите, все працює так, як було задумано і так, як було початково запрограмовано. На цьому дякую.